Другий сюрприз.
Вау! Тортик для дорослих.
І ще одна свічечка. Ти бачиш, що тут? Ану, давай, давай.
У!
Ану, сильніше, сильніше. Не чіпай тільки ручками. Ану, сильніше, сильніше.
Є, молодець!
Молодець! Ти бачиш, хто тут?
Вау, який тут торт, каміння.
Зайка, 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 ручками не чіпай, будь ласка. Це тобі не можна, на жаль. А я тобі зараз динозавра дам.
Динозавр.
Да, коть. На. Тобі динозаврика дам.
І тісто, і тортик.
Ні-ні-ні, зайка, це не можна.
Це не це для дорослих.
Це тільки для дорослих, котику. Ану, вибирай, який тобі ще дати.
Каміння.
Камінчики, так. <laughs> Зразу кидаємо камінь.
Двоєчку не треба.
Да. Ручка.
Двоєчко можна мамі? А ти обирай, яким динозавриком хочеш погратися. Обирай, яким динозавриком хочеш погратися.
Тарілочка.
Ні, тарілочку не можна, зая, вибирай.
Так за.
Лачу.
Добре.
Молодець.
А давай мама тобі їх усі познімає. Давай. Диви, які класні. Диви.
І тарілочку.
І травичку, добре, і травичку. Диви. Дивись. Не чіпай, зайка, ну не чіпай, не треба, котик, не чіпай.